Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас теплий гарний день, 13 квітня 2024 року. І сьогоднішнє відео я хотіла розпочати із свого городу. Він ще не зовсім доведений до ладу, але вже виглядає гарно. Гортензії – це великі кущики. У обрізаних 5-літрових бутилках, тут 3 і більше літра. Ось так вони виглядають, наростають. Восени я їх пересаджувала із П9, у котрих була дуже сильно коренева запутаний горщик. Я пересадила у такий великий об'єм. Зимували вони у мене теж ось тут. Перезимували всі. І зараз виглядають ось так. Це мої кущики Little Fresco. Я формувала, залишила декілька гілочок. Red Velvet, Little Rosie. Вона ось така трошки карява, але я пересаджу у більший горщик і заглублю її більше. Просто нехай відростуть більші росточки, щоб вони не поламалися. Всі свої саджанці я формую низько і для вас, і для себе. Ось так залишаю дві бруньки, це 3-4 гілочки будуть, котрі залишила більші, ну, пропустила десь. Вони ось такі. Зараз вони дуже стрімко почнуть наростати як у висоту, зелену масу набирати, так і коренева буде розвиватися. Через місяць ви їх не впізнаєте, якщо буде гарна тепла погода. Це теж багато значить. Виноград уже пробуджується, ось такі гілочки. Сьогодні хочу обробити, другу обробку зробити деяким рослинам, а у деяких другу обробку вже пропустила. Буде зразу третя після цвітіння. Вона найважливіша, тому що якщо хочете плодовий сад мати урожай на плодових деревах, то потрібно після цвітіння обробити Так як саме в цей час в квіточках залишають личинки, яйця, всякі шкідники. Хоста, ось такі гарні кущики, дивіться, як вже наростає. Теж дуже-дуже стрімко. З кожним днем. Ось такі кущики, одна розетка 10 гривень. Хто хоче, пишіть. Самшит, лохина вже цвіте. Я обрізала, підживила, сіркою підсипала і розсипала карбамід під лохину. Трішки пізніше добавлю, у мене є добриво, якесь екоте, не знаю, <laughs> гранули довго тривали, тому буду підживлювати ним. Ось так все гарно цвіте. Робоча обстановка, тачки, мотики, сапки. Працюю. Ось так цвіте моя роялті. У неї такий червоний лист і такі ось червоні квіточки. Потім будуть ягідки. Я тут давно її бачила, коли давно я її запланувала там висадити і висадила. Формую на такому штамбику. Алею засипала тирсою, тому що не подобається мені ось це таке футбольне поле, але і поки що буде так. Пізніше все засиплю корою. Ось так шугараш. Все пробуджується, щоб не заросло, тому що на наступному тижні передають дощ і все швиденько дуже почне <laughs> заростати. Тому, щоб мені було менше роботи, поки що засипала ось так тирсою, а потім все доведу до такого ладу, як треба. Тут горщики вискладені, теж з гортензіями. Все низько обрізане, все пробуджується, будуть міцні пагони, такі, як треба.
Ось так. Ось ці гортензії будуть пізніше, тому що у них ще не заповнений горщик повністю кореневою системою. Тому пізніше потрібно почекати. П9 теж все пробуджується. У неї тонші гілочки. Це літнє живцювання, вони перезимували. Перезимували добре, бачите, все пробуджується. Пробуджується по-різному. Є і такі малесенькі, є і більші сортів. Є по декілька горщичків різних, котрі були такі більш потужніші, то їх забрали, залишились менші, потрібно почекати, щоб трішки підросли, але все наросте. Також вже почала висаджувати, розсаджувати цьогорічні саджанці. Це уже в цьому році я живцювала і декілька ящиків висадила. Так починають прив'ядати. Зараз буду оприскувати. Ось так все виглядає. Ці будуть готові на осінь. Вересень не раніше. Бліденькі, тому що ще приживаються. Ось так. У мене вже починають розпускатися рододендрони. Ось так вже починає розпускатися Гомер Ватерер. У нього такі рожеві бутони, красивущі, красивенні, красотуни. <laughs> Так як сонечко з цієї сторони, то і бутони з цієї сторони починають розпускатися трішки швидше, ніж з іншої. Але буде весь білий, так як і завжди, так як і кожного року. З цієї сторони у мене кожного року є ось так декілька листочків пошкоджених, тому що з цієї сторони і сонце присвічує, коли ще холодно, і вітер холодний, тому завжди так. Але потім воно все скривається під новим приростом, котрий наростає, і нічого не видно.
Гортензії підживлені, сірку підсипала, нітроамофоску. На наступному тижні будуть дощі, то вже добре все це, напевно, розпустять. Поливала, але, можливо, мало, тому що часу не вистачає. Гортензії. Все наростає. Магнолія вже відцвітає. Пелюстки опадають, так як дуже тепла весна і все відбувається набагато швидше. Ось ця азалія великоквіткова чи рододендрон листопадний. Я думала, що вона пропаде, але бачу, що, можливо, і відійде. Нехай трішки більше підросте, все сухе я обріжу, трішки сформую. Буду оприскувати цирконом частіше. Хоч і не можна, але потрібно якось стимулювати, щоб вона наросла і не пропала. Мені дуже шкода, вона гарно цвіте. Хто зі мною на каналі давно бачив, знаєте цю красунечку. Я її рятувала, пересаджувала, можливо, і врятую. Грибочки ось так з часом починають облізати. Але в цьому році ще постоять, тому що я не встигаю, а можливо вже цієї зими буду реставрувати свої вироби. Жабка дещо вже винесла, але ще не все. Ваніла пробуджується, але не всі гілки, не всі бруньки пробуджуються чомусь. Одна тільки. Решта ще спить. Це блаумайзе так. Так, я багато не обрізала, не багато не брала на живці, тому що я хочу, щоб в мене була красота на подвір'ї. Нехай цвіте, а живці це таке другорядне для мене.
Я вирощую в першу чергу свій садок, щоб був красивий для моїх очей і ваших. Пересклетом планую, щоб заплело всю ось цю каналізацію. З часом воно заплете і тут буде така жовта полянка. Думаю, буде гарно. Примулки яскраві. І ось так виглядає територія. У нас уже вечір, 7 година, 19. Сонечко сідає, тому трішки, можливо, не те зображення. Hot Shot. Це азалія варіагатна. У мене вже починає розпускатися. Подивіться, яка вона яскрава і з яскравим листям. Я планувала, вирощувала сюди марушку, вона теж така червона, але у неї листя темне і воно трішки зливається з корою. Тому появилася варіагатна азалія, і я її сюди і висадила. А марушку на всякий випадок для себе ще тримаю, підрощую у великому горщику, висадити зможу в будь-який момент. Це Ренголд, така яскрава буде, вічно зелена. Тут була у мене спірея, карликова жовтенька лимонна, але дуже мало вічно-зелених рослин на цій ділянці. Зимою пустувато, тому я висадила Рейнголд, а спірейку ви у мене хтось отримав. Хакура. І ось так все виглядає. Спірея яскрава, ось така на сонечку. Якщо ви її висадите в тіні, вона буде мати інший колір. Не буде така яскрава. Ось тут я наскладала рослини, які буду висаджувати на ось цій там ділянці, отій далі. Я її буду трішки переробляти і туди буду висаджувати ось ці рослини.
Це філіфера така яскрава, вона і зимою така. Ось цю плюмозу буду висаджувати на те місце, де росла азалія пурпурна гейша. Я її продала і на її місце буду висаджувати таку рослинку. Admiration залишила собі 5 штучок і буду висаджувати тут навколо цієї модрини. Воно буде так, як продовження і завершення ось цієї доріжки. Тут росте бересклет, Admiration, барбарис карликовий. Так, через один. І завершення буде навколо стовбура, будуть барбарисики. В ногах у модрини. Я думаю, що це буде красиво. Азалії вже розцвіли. Хто ще не оприділився, важко йому було, то ось так вони виглядають. Є ще один Admiration, є Конкорду декілька штучок. Ось так цвіте карликовий рододендрон Blue Tit. Він такий маленький, 30 см росте. Меллі, вона трішки вища, без квітів в цьому році. Петікоут, ось таку має рожеву махрову квіточку. Є ще фрідоліна, вона малинова, але бутони не розпускаються. Розпустяться трішки пізніше, тому що вона зимувала на вулиці і у неї пізніше все відбувається. А азалії ось ці, вони стояли в парнику, ніж я їх привезла, тому вони розпускаються трішки швидше. Ще є одна марушка і одна андромеда. Також декілька кущиків залишилось листопадного рододендрона. Залишилися жовті лімета.
Golden Light і один оранжевий. Бутони уже майже розпускаються. Ось такі вони виглядають. А цвісти буде жовтеньким. І декілька рододендронів ще є. Зембла червона і катобієнце фіолетова. Туї ростуть у горщиках. Азалії. Привезли кору, буду підсипати. Рододендрон, ось цей. Ще не цвіте, він завжди цвіте трішки пізніше, ніж Гомер Ватерер. Фантом на штамбі. Ось така красота. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня. До зустрічі!